Доброго здоров'я всім козоводам України. 7 квітня сьогодні, 25-го року. У нас випав сніг вчора. Цвітуть, квітнуть абрикоси. Але, ну, тиждень буде заморозків, приморозків і снігопадів. Тож треба буде це пережити. По старому стилю сьогодні благовіщення. 7 квітня. Ось так. Сніжок уже подтаяв, але він є. Зараз побачимо, що у нас, яку шкоду робить цей сніжок. Квітують абрикоси. Ой, хто це у нас там? Красуня голубка. Квітують абрикоси. <laughs> І сніжок. Так, кози не гуляють. Грязка мокра, не хочеться їм гулять зовсім. Вот так от. Дуже переживательно саме за абрикоси, що буде. Чи постраждають вони, чи переживуть. Наші персики теж вже майже-майже готові розквітнути. Ось. І тут оце такий холод. Ну, сподіваюсь, що все буде добре. Все одно. Це міндаль. Мігдаль. Дуже красивий, червонолистий у нас мігдаль. Як квітне, то це просто таке невероятне зрелище. Ну і абрикоси навіть не видно. <laughs> На фоні сніга. Ось цілий ряд у нас молодих абрикосів, все вже готове до весни. А тут обратно зима. А нарциси вже стояли такі гарні, дуже красиві ми. О, хто це тут прийшов, хуліган? От, квітнули так гарно. І їх снігом все положило.
Ех, що буде, то буде. Що буде, то буде. Так, а це глід. Глід китайський один і глід китайський два. Два дерева ми посадили в одну яму. Ну, будемо дивитися, як воно буде. Ну, це більше для декорації, звісно. От. Будемо дивитися, як воно квітне, як воно родить. Яблучка гарні. Бачили, як купляли. Так що цікаво буде наблюдати, спостерігати. Ну і наші козочки. Да, весь час вони зараз проводять під кришею, бо так їм тут приємніше знаходитись, чим на вулиці. Ну, от. Як уже сонечко пригріває, то бігом всі вибігають погрітися. Ну, а так, всі вони тут з нами. <laughs> З нами, це я з ними. <laughs> Це я з ними. От, всі вже поснідали, наїли боки. Да, зараз би погулять би, но погоди нема. Да? Це такі діти біля мами. <laughs> Да? Монтана, а ну розкажи щось. Монтана? Монтана? <laughs> Так що, так що, так що, так що, да. Погодка шепче. <laughs> Тут не поубирали ще, не встигли, тільки внутрі почистили. А тут, звісно, треба все вичищати. Ну нічого, цей тиждень ще померзнем, а тоді почистимо. Не знаю, чи видно на відео, но зривається сніг зараз.
Мелкий, звісно. Але знову, якщо зараз почне мести, то намете нам. Отже, 7 квітня. Такі у нас справи.